Нічка вкрива, сном благодатним світ спочива. Лиш убогі пастушки, пастушки, стада свого стерегли, стерегли. І ангел ся являє, і таку вість возвіщає: Спас прийшов, спас прийшов. Він з діви народився і в яслах положився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм.
Зіроньки осінні, нащо в небі сяєте? Розкажіть но мені, що ви споглядаєте?
Бачу стайні недалечко, і тебе, мала овечко.
Зіроньки, мерехтіть, хай вам світло сіється. Пастушкам розкажіть, що на світі діється.
Ірод цар повеліває, перепишуть хай весь люд, і зібратись поспішає рід Давида саме тут, як подорожніх багато всюди. До Вифлеєму крокують люди. Це рід Давида, він поспішає, місць у заїздах вільних немає.
Царі Давида? Він поспішає, місць у заїздах вільних немає.
Повно народу і зліва, і справа. Глянь, на сході світить заграва.
Щось небезпечне, щось невідоме.
Нам, безперечно, треба додому.
Той, хто спить, пробудись. Бачиш, світло вгорі. Світло кличе тебе і мене. Угорі, подивись, сяйво світить зорі. Сяйво ясне, таке неземне. Світло з неба на землю летить і вогнем на нас зоряним сяє. Хто упав, той піднявся в цю мить. Хто незрячий умить прозріває, той, хто зброю кував, серце спокій прийняв, хто ослаб, дивну силу придбав. Навіть і Лазар воскрес, бо прийшов із небес той, хто світу спасителем став.
Як це сталося?
З'явився ангел з неба.
Я злякався.
Боятися не треба, не лякайтесь і не здіймайте крику, всі радійте й приймайте вість велику.
Я хоробрий, нікого не боюся.
Дуже добре, народився нам Ісус, родився нам Месія між людьми, цілий світ спасти зуміє від пітьми.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, Співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Царю, я несу такі новини.
Модний гімн я вивчила якраз.
О мій царю, стиглі апельсини.
Пане мій, ти світло дня для нас.
Що до мене хочеш говорити?
Царю,
Врешті стримаєш язик?
Явище, що годі пояснити, сталося на небі.
Я не звик слухати якісь туманні фрази.
Пане, загорілася зоря, що її не бачили ні разу перед тим ні гори, ні моря. Незвичайним тим, що з неба лине світлом освітилися. Повір.
Ну то й що? Це дослідити треба. Я для цього вчених цілий двір. Що книжники нам можуть розказати про катаклізм, що схвилював півсвіту? Негайно, що належить записати, і все, що там потрібно, дослідити. Негайно провести експерименти, аналізи і свідчення зібрати. Я невідкладно про усі моменти ось тут докладний звіт бажаю мати.
Пане, щось сказати маю я нагоду.
треба ждати грозових подій.
Прибули якісь посли зі сходу, просяться до тебе, царю мій. Як я бачу, їхній вітер східний був попутнім, їх не гальмував.
Для візитів час невідповідний.
Хто дозволив лазити до справ? Гостей ведіть, хай заходять до зали. Вітаю! Що ж таке небувале у вас учинилось прийти спонукало?
Пророцтво здійснилось.
Зоря засіяла.
Написано щось про зорю у пророка.
Пророцтво здійснилось, кажу.
Мої очі побачили в небі велике знамення.
Це добре. А що вам потрібно від мене? Чиїсь ви посли?
Новина в нас велика.
Месія вродився!
Спокійно, без крику. Який ще месія? І де таборує?
Велика подія. Хай вухо почує, хай око побачить моє світлий пане. Родилась дитина, царем вона стане.
Царем? Пояснило тобі не приснилось? Є докази в тебе?
І хвилини вже зникають.
Зоря засвітилась.
І хвилини вже зникають.
На поклик зорі ми йдемо без вагання.
Що ж, будуть увінчані ваші старання. Якщо б це дитя десь таки існувало і всупереч глузду володарем стало, до миті такої, якщо доживете, ви пільги та милість, можливо, знайдете. Ідіть і про свою там засвідчіть покору, а я вас у себе чекатиму скоро. Цікаво б дізнатися від очевидців, чи точні прогнози численних провидців. Адресу та дані тієї дитини я б мати хотів. Вам збігають хвилини, і з миром прибудьте.
Нам час вирушати.
І привіт не забудьте від нас передати.
Три славні
Царі, звідки ви прийшли, Краю за звіздою йшли, щоб побачити рожденого Христа Бога, правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Я овечка, це є домівка моя, тут зі мною живуть і сестриці, всі пасуться, сама залишилася я, то в стаєнці прибрати годиться. Хто сказав, що в овечок незатишний дім? Це корице почищу травою, тут протру, замету, а в куточку ось цім я поставлю відерце з водою. Буде пити корівка, як з паші прийде, а якщо зголодніє поночі, в яслах сіно вона запашненьке знайде. Хто тут є? Хто нас страшити хоче?
Нас.
О, ой, боюсь. Якийсь чоловік ось сидить. З чоловіком, повірите? Жінка. А подумати тільки у яслах лежить ось така невеличка дитинка.
Нас, овечко, не бійся, не скривдимо ми. За нічліг ось візьми наша плата.
Що це сталося нині з вами, людьми? В наших яслах малі дитинчата. Тут стаєнка і, знаєте, мешкають тут лише сумирні домашні тваринки. Ну а людських синочків я чула. Кладуть спати в ліжечка, ще й під перинки.
Нас, овечко, даруй, бо така вийшла річ, без запросин гостюємо нині, бо притулку ніде не знайшлося в цю ніч, ні мені, ані нашій родині.
Що ж, ночуйте, до цінники.
Ти гарненька така, кучерява, ось дарунок для тебе.
Дуже дякую, пані ласкава.
Дай тебе причешу, а тепер повернись.
Як пасує?
Я гарна.
Чудово, ось люстерко, у нього собі подивись.
Дуже дякую, гарна обнова.
Ой, сестрице, мерщій відчиняй, не барись.
Витирай на копиця від бруду, а у нас нині гості.
Звідки взялись цю пору в стаєнці ці люди? Чи не битимуть? Можна довіритись їм.
Дуже добрі, поважні, приємні. Їх ніхто не пустив ночувати в свій дім.
Зате ми дуже вічливі і чемні.
Ми пастушки, оті, що вас у гурті випасали, і бачили сьогодні ми, як ангели літали.
І я, і я на них дивився, а один з них сказав мені, що тут син Божий народився.
Я молочка тоді узяв, а я ще квітів назбирав.
А я узяв оцю хлібинку. Нехай утішиться дитинка.
І ви прийшли о цій порі, о мої милі пастушата.
Марія, там якісь царі.
І люду різного багато.
Ой, такі гості, а у нас соломи стільки на підлозі.
Здалеко Краю ми сюди прийшли, ладан злато миро дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, пісню співаймо.
Привіт господарям в цей час. Ми так втомилися з дороги.
Але нас привела мета, мета велична та єдина. Ось це вона, дитина ця, дитина та святая наша.
Як хороше, немає слів.
Вели... Що?
Велика мить та довгождана.
А, велика мить та довгождана, сюди багато довгих днів вела нас зірка полум'яна.
Ми кожен тут складем дари та прихилимось на коліна.
Спаситель до народів йде.
О, неповторна мить єдина.
Ось звідки сяєво ось це взялось?
І звідки день посеред ночі?
Невже побачити вдалось нам ангела? Не вірять очі!
Я з попередженням, повеління з небес несу таке я вам, нехай не стеляться ніколи ваші шляхи до іродових брам, така на те Господня воля.
Вифлеємі днес Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі.
Не зараз, Хаво, ну не час.
Неправда, що жінки не мають розуму. У нас, мій пане, є думки.
Мене турбують недаремно події ці, повір.
Мені ніякого нема знайділа до цих зір. Подумаєш, яке безглуздя, щось там світиться яскраво, щось там у небі мерехтить. А я при чим тут, Хаво?
Легковажити не слід. Знамення, що у небі несуть багато різних бід, мій Іроде, для тебе.
Потрібно царю берегтись, потрібно, чуєш ти? Дитя існує, і колись воно має підрости.
А що дитя те непросте, втім сумніву немає.
Тобі загроза з ним росте, з дитям отим зростає.
Дивись, палац хитнеться твій, оборонитися зумій.
І влада похитнеться. І, може, все минеться.
Яке непевне, пане мій, життя. В твоїм народі заколот триває, скрізь тільки й чути про оте дитя, котре царем великим стати має.
Не бачу в цьому для тривог причин.
Це легковажне, пане, з твого боку.
Його рід знатний.
Ні, то Теслі син.
Ото великий привід для тривоги, подумаєш, зростає конкурент, і з долотом в руці мене здолає.
Пане, є один такий момент, про того хлопця стільки люду знає.
Ідуть пророцтва різні.
Темнота.
Пане, він же символом зробився, що далі буде?
Популярність та недовговічна, я вже надивився на різних натовпу улюбленців, коли на ешафоті з катом спілкувались.
Це винятковий випадок.
Посли, що гостювали тут, ще не вертались?
Ти справді вірив, що прийдуть вони?
Я їх просив.
О, пане мій вельможний!
О, царю, неприкритої спини показувати ближньому не можна.
Чи не галас, ви вдумайтесь лише, яка для цього галасу причина? Яка для ваших поглядів мішень? Маленька, зовсім крихітна дитина.
Біду наблизити бажаєш ти?
А її треба відвернути, чуєш?
Що радиш?
Хлопчику, не дай зрости, ти ж цар, і поки що ти ще царюєш.
Не знаю навіть.
Де живе воно, оте дитя, котре ти радиш вбити?
Про це повинні знати ви давно. Скажу і всіх дітей перегубити.
Згубити, кажеш, тисячі?
Пусте, це для держави втрата невелика.
Собі спокійно житимеш за те.
Уявляєш, скільки буде крику?
О, від сльоз, від сміху сльози ллються на лице, мала дитина. На трон мій зазіхає, як же це сумна картина. І посли йдуть, ідуть посли, куди ж? Та до Ісуса. Дари несуть, несуть дари. Яка, яка спокуса? Царюєш тут, стараєшся, і от це не цінують. Гляди, малий, злякаєшся, коли тебе вполюють.
Ти Ірод лихий, ти не любиш Ісуса, та хоч ти такий, я тебе не боюся.
Ісуса не зможе схопити, спіймати, його захистити зуміють ягнята.
Ти, Іроде, дбаєш завжди лиш про себе, хіба ти не знаєш, що злитись не треба?
Татусь і матуся вчать ближніх любити. Я знаю Ісуса і з ним хочу жити.
Ти всім заважаєш, ти совість спалив.
Зате упізнаєш Господній ти гнів.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, снігом притрусила в яслах, положила Господнього сина. Снігом притрусила в яслах, положила Господнього сина.
Радіймо вже, пітьма втекла, вже ранок засвітився.
Хто тут? Анно, ти прийшла.
Ти цілу ніч молився?
Я, Анно, в Господа благав, Потіхи для народу.
Господь почув тебе й послав для нас винагороду, про кого Дух Святий звістив, гряде до нас сьогодні.
О, слава Богу, я дожив, гряде вже син Господній.
Христос віднині з нами є.
Пророчиця я знаю.
Радіє серце так моє, о я цього чекаю вісімдесят придовгих зим і ще чотири літа. Вони вже тут.
Ну що ж, ходім, ходім його зустріти.
О миру зичимо ми всім. Ми за законом Божим дитину принесли в цей дім.
Господь вам допоможе. Ось тримає його на своїх я руках. Це велике для мене знамено. Народився Христос, мій закінчився шлях.
Що говориш, пророче, до мене?
На світі цей хлопчик існує за те наш Месія Спаситель.
Я знаю.
О, слава Богу, вітаєм Месію!
Симеоне, дай я потримаю.
Говорю до тебе, і серце щемить, завмирає від того, що чує. Мій синочку, нехай тебе Бог захистить.
Дай, Марія, тебе поцілую.
Де ж заховалась мама овечка?
Що налякалась, вона ж недалечко. Мама щомиті коло ягняти, буде учити, ще й доглядати.
Сестро, а може прийдуть вовки?
Нам допоможуть ці пастушки.
Раптом в долині десь заблукаєм.
Ми неодмінно вас розшукаємо.
Схочемо пити.
Знайдем струмок.
Добре нам жити, бо є пастушок.
Я б знати хотіла, як буря буває, чи вас, пастушків, також хтось захищає.
О, лється із неба любов неземна, для мене, для тебе сіяє вона.
Спустився із неба, з небесних вершин, до мене, до тебе Ісус, Божий син.
Я, я в світі нічого із ним не боюсь. Моя допомога, мій пастир Ісус.
Поглянь.
Поглі... Поглянь, освітився зорею наш край. Ісус народився, Його прославляй.
Христос народився!
Славімо Його! Ми також Христу поклін свій віддаймо, і разом з небесним хором співаймо. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі.
Маленький Ісусик не спить, не дремає. Своїми руками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину,
І всю.
і, і,
І всю.
і,
І всю Україну.
і всю Україну Христос рождає.
Славімо Його! Іринка.
Маленький Ісусик не спить, не тримає, я своїми ручками світ піднімає.
Вона голосно.
І вашу хатину, і вашу родину Христос народився.
Славімо Його!
Маленька Іринка.
Дякую.